Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Сьогодні пропоную пограти в такий стиль ігор, який дуже мало грають retrogame та ретроблогери і дуже нечасто розповідають саме про цей стиль ігор. Сьогодні пограємо про гоночки. Чому про гоночки мало розповідають? Тому що як просто їхати і дивитися, то можливо це і наскучує, коли граєш сам, то тобі весело, а людям дивитися на це доволі становиться одноманітно. Але сьогодні ми порозмовляємо не про звичні гоночки, а сьогодні давайте подивимося на круті мотоциклетні гоночки на Sega Mega Drive. Ну і звичайно, сьогодні я пропоную подивитися на дві гоночки, тому що перша це, можна сказати, такий початок такого жанру, а друга це його еволюція саме на Mega Drive. І сьогодні ми подивимося на Super Hang On і також на Road Rash 3. Ну і давайте перейдемо до ігор і побачимо, що ж воно з себе виходить. Так, дивимося на Super Hang On. Це дуже прикольна, крута гра. Виглядає вона дуже непогано і випущена вона аж у 1989 році. В цілому гра це звичайна гонка, де ви бачите свій мотоцикл позаду, і вона має декілька рівнів і має декілька приємних мелодій. Що рівні, що мелодії можна обирати одразу на початку гри, але якщо ви обираєте кар'єру, тоді ви не зможете обирати рівні, а тільки мелодії. А якщо ви обираєте трасу, то можна потренуватися і пограти в режимі звичайної траси. В принципі, гра це така гоночка, яка з собою, виявляє собою те, що ви їдете на мотоциклі вперед, і у вас дається час. Вам не треба проїхати там першим або другим чи третім, хоча ви обганяєте мотоцикли, типа супротивників, але у вас є час і вам потрібно доїхати до чекпоінтів. Я не дуже люблю гонки з часом, мені вони не подобаються, тому що завжди його не вистачає, але на Mega Drive такі гонки були дуже популярні і вони не обійшли собою не тільки машинки, а й мотоцикли. В цілому ми можемо обрати декілька рівнів складності, якщо обираємо траси. І, звичайно, це нам треба пройти 6 рівнів. Зараз, бачите, я проходжу перший, це 6 чекпоінтів, і можна складніше. Ось, бачите, обираються у нас мелодії. Мелодії дуже приємні, але мелодію, якщо ви її обрали, вона буде грати всю трасу. Всього, бачите, 4 мелодії можна обрати, і, якщо чесно, якщо довго грати в цю гру, то ці мелодії вже наскучать. Але якщо трошки пограти, то воно ще непогано. Ця гра не Не для того, щоб ощутити такий крутий драйв, як, наприклад, наступна Road Rash. Але в цю гру, ну, можна спокійнісінько пограти, помилуватися графікою, піксельною графікою 89-го года, але 16-бітною і завдяки цьому дуже собі непоганою. І послухати приємну мелодію, але, як я ж кажу, якщо ви будете довго грати, то ця мелодія вам приїсться. Ну, ця гра і не, ну, в цю гру і неможливо буде довго пограти. Це такі гоночки, які можна пограти трішечки, запустив, погрався, там спробував себе на різноманітних рівнях. Наприклад, мені не вдалося пройти до ось на, ну, три зони я зміг пройти тільки на оцьому слабому рівні, на експерті там я першу зону вже до другої не доїхав, а на якомусь там із супер крутих рівнів зовсім, ну, не проїхав навіть першу зону, хоча не одразу не падав, не врізався. В чому складність цієї гри? В тому, що траси, якщо зона ускладнюється, швидко міняють свій напрямок, рух, і якщо ви врізаєтесь або в стовпчик, або в дерево, ви отак от улітаєте зі свого мотоцикла. На жаль, тут не реалізовано той момент, що мотоциклист біжить до мотоцикла, як в Road Rash, але, ну, також дуже картинні бувають падіння. І якщо ви хоча б раз впали і це у вас не на слабкому рівні, то гра вас наказує, вам просто не вистачить часу доїхати до чекпоінту. Але, ну, бачите, все одно рівні різноманітні, і що є прикольного, що в грі можна покращувати свій мотоцикл. В принципі, ця гра, можливо, ну, дуже схоже, що вона, можливо, була цим прототипом Road Rash. А хоча б перша Road Rash, можливо, і вони йшли якось паралельно, але дуже багато механік взяті з Road Rash. Чого тут немає, це того, що наш мотоциклист не б'ється. І, в принципі, хоча падіння реалізоване, траси схожі, і бачите, траси різноманітні, от і європейська траса у Франції зовсім виглядає красиво. І оцей задній фон, ну, в принципі, це все перейшло ще з 8-бітних ігор. Я такі фони бачив навіть на ZX Spectrum, на Dendy, ну і, звичайно, це перейшло на 16 біт. Ну, як ми знаємо, що не дуже гарні, в принципі, такого типу гоночки на Денді, не дуже прикольні, але, ну, грати в це можна. Так, ну і ще, що у нас є прикольного, що у нас є мотоцикл, який можна покращувати, а ще він може зламатися. І тому треба покращувати раму, покращувати двигуни, і тоді буде все. Ну, в принципі, як я кажу, дуже схоже з Road Rash. Мотоцикл треба заправляти мастилом, він буде краще їхати, шинами, і тоді ви будете далі і далі проїжджати на своїх трасах. Ну, для цього треба обирати режим кар'єри.
Є також механік і, бачите, <laughs> медицина, врач. Ну, а давайте тепер перейдемо до Road Rash 3. Чому взяв Road Rash 3? Всі три частини Road Rash — це шедевр. Ми перейшли з... Ну, одразу бачимо, що по графіки вона дуже красивіша виглядає, ніж більш об'ємна, ніж у попередній грі. Але вона не така яскрава, можливо, але тут додано куча усяких механік додаткових, які дуже-дуже, ну, гра завдяки цьому виграє. В принципі, ця гра, ну, я вважаю Road Rash найкращою мотоциклетною гонкою на Mega Drive, ну і в принципі на 16-бітних платформах. Road Rash вийшла у трьох частинах, як я казав. Вперше у мене з'явилася друга частина, але я вирішив показати третю, тому що колись я робив ролик по всім трьох частинах, але ще російською мовою, і я його вбрав. Ну, що ми бачимо? По-перше, це траса, яка більш різноманітно розмальована. По-друге, більш детально намальовані наші персонажі. І не так мультяшно, як це виглядало в попередній грі. По-третє, тут багато з'явилося супротивників і немає часу, за який треба проїхати, а є кількість місць. Ви починаєте 15-м і вам треба проїхати першим. У вас є таймер, який показує кількість кілометрів чи спідометр, який ви проїхали, вашу швидкість кілометрів за годину або міль за годину. Також є у вас навіть дзеркала заднього виду, що також дуже прикольно. Гру можна грати як одному, так і вдвох. Про гру вдвох ми трошки згодом. А як граємо на одного, то, в принципі, що може наш персонаж? По-перше, він може давити на газ, по-друге, він може бити рукою, а якщо і забере у свого супротивника якусь зброю, то зброєю, і відталкувати ворога ще ногою. Бачите, я зробив удар ногою, зажав, і оце так ногу, як відталкувати супротивника можна таким ударом. Чому я так зажав? Коли так робите, то мотоцикл не так віляє, і ми цю ще у дитинстві знайшли цю хитрість, і якщо отак от зажавши кнопку удару та донизу, він у нас, ну, бачите, мотоцикл не нахиляється у боки, і якби трошечки зручніше керувати цим мотоциклом. Що прикольно в цій грі, то ще то, що тут дуже багато гумору. По-перше, це виявлено у заставках, коли ви проїжджаєте гру. По-друге, у тому, які вам тут перепони, то корова вибіжить, то ще хтось, то собака лежить, то олень. Дуже багато, ну, таких приколів, які, ну, додають грі цікавості. Ну і саме прикольніше це те, що можна битися зі своїми супротивниками. Ваш байк має лінію свого життя, тобі ж він може зламатися і вам прийдеться його чинити за гроші. Також вас можуть арештувати, тут ще й додалася поліція. Бачите, якщо ви врізаєтесь в машину, ваш байк ну, може бути пошкоджений, тому що пошкодження відображається на шкалі байк. Також у вас є ваша шкала. Це коли ви отримуєте удари, як вона, ну, достигне нуля, ви вилітите з мотоцикла.
Як ще я казав, що вас можуть доганяти поліцейські, це також прикольно, тому що полісмени, ну, вас арештовують і з вас знімають гроші. Так, от бачите, я прийшов четвертий, і ми можемо побачити ролик. Всі ролики тут цікаві, прикольні, але якщо ви не займете перші три місця, то вам покажуть ролики не дуже приємні для вас. І також в грі є магазин, як я казав, як і у попередній грі. Тут ви можете покращити свій теперішній мотоцикл, а якщо накопите грошей, та й купити нові мотоцикли. І чим краще у вас мотоцикл, там Діабло у них назви, тим легше вам буде проходити цю гру. Ось, бачимо, що тут також все можна і подвіску, і двигун, і защиту, і колеса, все апгрейдити. І це дуже прикольно. Коли ви все апгрейдили, ви можете продовжити траси. Починаємо гонку. Що прикольного ще в трасах, що треба обов'язково враховувати, це те, що траси у нас є, наприклад, у Британії, і ось ми бачимо, що вона у нас лівостороння, і мене одразу підірвався я. І ось я вам показав, що може скоїтись, якщо ваш байк взривається. Якщо ви втрачаєте свій байк, ви бачите також кумедний ролик. Вас майже майже врятували, але і тут у вас бандит вам може ну, дати в борг свій мотоцикл, але вам треба проїхати першим. Якщо ви не приїжджаєте першим, коли взяли в борг мотоцикл, то ви бачите отаку картинку знову, бачите, четвертий я показую, і знову там <laughs> дуже негарно мотоцикл ламається, і на цьому гра закінчується, тому що ну, ви в борг, значить, ну, не відбили кошти, щоб заплатити за мотоцикл. Також можна почати гру з любої траси. Ви обираєте трасу. От зараз я вам покажу трасу Германія. Чому цю трасу? Вона мені дуже подобається своєю яскравістю, хоч я і не люблю зиму, більше люблю літо. Але ця траса мені подобається. І давайте в цій трасі я вам покажу, що буде, коли приїхати першим. Тут я постараюся приїхати першим, тому що коли ви приїжджаєте першим, вам також показують ролик, і він також приємний. Щоб приїхати першим, треба дуже обережно їхати. Я ж почав гру тут заново, і як ви бачите, тут гра у мене вже перейшла на англійську мову, тому що я скачав ці ром в архіві у мене було переклад російською, англійською, і коли я, ну, обирав моменти спеціально, щоб записати, показати вам ці моменти з вибухом байка, то я грав на російському ромі, а потім ну, збросив гру, переключився, ну, так, машинально включив англійський ром, ну, я думаю, в цьому немає нічого страшного. Отакий, типу, такої гри в мене потім було. Ну, в дитинстві більше я грав другу частину, а вже у мене, ну, Друга і третя, мабуть, з'явилися на якоїсь багатоігровці, коли вже була у мене Sega. Бачите, траса, це у нас Германія, Німеччина. У Німеччині тут у нас все засніжено, виглядає це красиво, тут лижники є, ну, мабуть, це ближче до Австрії, так, там де гори. Ну, виглядає це доволі прикольно, красиво, і як для Mega Drive, мені здається, ця графіка і, в принципі, драйв цієї гри, ну, дуже-дуже собі, ну, так, затягує. Грати в гру можна довго, тому що зони є дуже довгі, є покоротше. Наприклад, оця ж Німеччина — це зона десь середненька. Довга зона — це якраз Британія, яку я вам до цього показував, і Кенія, вона зовсім довга. Це ми бачимо значить, по нашому... Ну, ми на початку бачимо трасу, її довжину, а потім бачимо на нашому спидометру, скільки миль чи кілометрів ми вже проїхали. Якщо ви впадете, ну тут уже як вам повезе, якщо ви впадете недалеко від байка, ще можливо обігнати всіх і приїхати першим. Ось, бачите, я впав все-таки. І доволі далеченько, але треба постаратися, бо я третій, я не знаю, скільки мене ще обгонить байків. Ми бачимо четвертий, треба нас доганяти, ще у мене є шанс приїхати першим. І тому що, коли приїжджаєш першим, по-перше, ти заробляєш більше всіх коштів, і по-друге, ти можеш собі, ну, побачити гарну заставочку. Гра, якщо ви, ну, у вас буде вистачати коштів, щоб, ну, тобі ж заплатити за байк, а не брати його в борг, як я до цього показував, і якщо вас не будуть часто заарештовувати, навіть якщо ви будете приїжджати не першим, грати можна не й довго, навіть безкінечно, але щоб у вас ну, вистачало коштів заплатити, ну, борг або відновити свій мотоцикл, якщо він вибухнув. Тому, ну, в гру грати приємно, в ній можна грати навіть декілька годин, тренуватися, і щось у вас вийде, і в кінці кінців ви її пройдете. Гра, ну, як я і казав, доволі прикольна, але що, ну, сильно відрізняє її, от бачите, все-таки я приїхав перший, як обіцяв, ви побачите зараз гарну кінцівку. Що в цій грі, ось ми, і до мене стрибає дівчина, і я з кубком поїхав дуже, дуже веселий. Ну, ось отак. Як я вже казав, то ми отримали 1000 к своїй першій тисячі, вже дві, і можемо йти в магазин і щось апгрейдити наш байк. Можна апгрейдити байк, можна не апгрейдити. Ну, я роблю апгрейд, а потім уже покупаю інший байк, поки не достигну Діабло. Ну, в принципі, я дуже давно не проходив цю гру на проходження. Це я грав ще, коли купив свою Mega Drive у 2001 році.
Року, як ми одружилися з дружиною, і трошечки в це пограв. А зараз давайте подивимося, як в цю ж гру можна грати вдвох. Бачите, ну, щоб пограти в цю гру вдвох, ми обираємо гру на двох і дійсно можемо грати вдвох на одному телевізорі. Екран просто розділяється, і ми бачимо і одного, і іншого ігрока. Перший ігрок буде зверху, другий знизу. І що дуже прикольно ще то, що тут можемо, ну, тут, ну, наприклад, грати, ну, ще складніше становиться, тому що у нас немає вже дзеркал заднього виду, коли ми граємо вдвох. І екран ще ж становиться меншим, і тому ці пагорби і бугри, оці виляння так траси, такі хвилі, то зовсім нам закривають огляд попереду, і грати становиться ще важче. Але, ну, грати в це ну, весело і прикольно вдвох, ну, завжди веселіше, ніж самому. Ну, думаю, на цьому будемо про цю, ну, гру закінчувати і, в принципі, ролик закінчувати. Бачите, ось наскільки різні ігри, і та, і та про мотоцикли, але, ну, наскільки вже еволюціонувала Road Rash, ну, наскільки вона стала краще, ніж попередня гра. Але обидві грі стоять того, щоб варті того, щоб на них подивитися. І якщо є можливість у вас, а зараз є можливість майже у кожного пограти на емуляторі, то обов'язково пограйте, побачите, як виглядали гоночки у нашому дитинстві. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім, хто його переглядав. Залишайте свої коментарі, залишайте вподобаєчки, це дуже важливо. Підписуйтесь обов'язково на канал, хто ще не підписаний, і побачимося в нових роликах. Всім пока!